Я вас вітаю, мене звати Оля. Я завжди дуже рада вас бачити на своєму каналі. Я запрошую вас підписатися, якщо сподобається, поставити вподобайку, обмінятися зі мною обов'язково коментарем. Я завжди вам радо відповідаю. Запрошую вас до свого інстаграму, де кожного дня я ділюся своїм парфумом дня. І розпочинаємо. Сьогодні говоритимемо про нерозхайповані парфуми, але які є моїми улюбленцями, і це буде ніша. Сьогодні говоритимемо так про нішу. Вибачайте, кому це не подобається, але обов'язково я наступним відео зроблю свій must-have з люксу на холодний зимовий сезон. З чого почати? Давайте почнемо. У мене очі розбігаються, все хочеться мені показати. Тут будуть, звичайно, бренди вам відомі, але будуть парфуми, про яких менше говорять, може і бренди будуть невідомі. От, ну, у мене тягнеться просто рука, я не можу <laughs> з нього не почати, бо він, мабуть, от в топ-3 улюбленців сьогодні входить, це Fatal Charme Xerjoff. І нарешті я сьогодні вже його дістала. Це парфум про помадну пудру, ванільну помадну пудру. В нього ванільний шлейф, він огортаючий, в нього текстура така просто помадна, наче це якась жирна пудра без жирності, от просто кремова, ось, бо жирна негарно звучить, кремова, вона сама кремова. Це дуже, просто дуже гарно, огортаюче, затишно, тепло. Звичайно, вам треба любити пудрові парфуми. Він аж не пудриться, як я сказала, бо він такий кремовий за текстурою, він щільний, але все одно певна пудровість в ньому є. Ванільність в ньому не прямолінійна, це такий ванільний шлейф прикопченої, саме стручкової ванілі. І, звичайно, трохи амбродеревини, бо це Xerjoff, але маленька така ремарка. В мене, як ви бачите, ще старий випуск, і тут амбродеревини дуже небагато. От ось мінімум, просто мінімум. І ця амбродеревина геть, вона не заважає, вона не руйнує всю структуру композиції. Я не знаю, як в сучасних. В кого є, ви можете мені написати, чи досить гучно звучить у вашому ж Fatal Charme амбродеревина, бо в моєму вона <laughs> мінімально звучить. Я просто закохалася минулого року в цей парфум, коли мені моя Оксана, парфумерна фея, його подарувала. І тепер я не уявляю, я не могла дочекатися ось першого снігу, морозів, щоб нарешті, нарешті ним политися. Звичайно, багато людей про нього говорять, але ось багато хто знає, але мало, дуже мало про нього говорять. Ще один, якщо ми вже почали з Xerjoff, це вже лінійка Casamorati і Casamorati. Каса. І це ідеальна, просто ідеальна гвоздика, на мою думку. Це 1888. Також він якийсь обділений увагою чомусь от про нього, ну, мінімально просто згадують, хоча знову ж таки, я буду стверджувати, ось говорю про себе, якщо взяти всі парфуми з лінійки Casamorati, хоча я дуже люблю квітку оліви, наприклад, мені дуже подобається Dolce Amalfi. Але всі останні, якщо ми не беремо суто чоловічі, то вони якісь такі, знаєте, легковажні, всім зрозумілі, вони не такі необтяжливі якимось посилом олфакторним. А ось цей про гвоздику, він вибивається з усієї цієї лінійки, він такий серйозний, він такий дійсно гідний, це така пряна гвоздика. Забудьте все, що ви знали про гвоздику. Це не сумна гвоздика, як у Лютанса. Це не пудрова гвоздика, як в ретро-ароматах. Це дуже сучасна пряна гвоздика. От правда, для мене ідеальна, в мене тут вже не так багато залишилося, я от вагаюся, чи треба мені новий флакон чи ні. У мене ще в старому дизайні сотка. І думаю, що вони ніяк не змінилися в сучасному. Якщо ви любите гвоздику, якщо ви любите пряності, якщо ви любите нестандартні парфуми, пахнути не так, як всі. От це відео можна було назвати «Пахнути не так, як всі». Бо наче про ці парфуми всі знають, але їх мінімально носять, хоча вони неймовірно гарні. Вони справді будуть привертати на себе увагу. Буде виникати питання, що на вас, бо це не так, як у всіх. Наголошую ще раз, ідеальна гвоздика. Далі, давайте також до розхайпованого бренду, але геть якогось аутсайдера по оглядах від Тома Форда. Я кажу про Soleil de Feu.
Вогняне сонце, неймовірної краси флакон, білий з золотом, дуже гарно, і це про туберозу. Але в чому проблема цієї туберози, чому про нього, в принципі, так мало говорять? Знову ж таки, це не для слабких носів, це не для того настрою, коли хочеться щось таке зрозуміле, але він ваш ніс і не зламає. Його ідеальна пора, я вже зрозуміла, це все ж таки зима, це навіть не весна, не початок осені, ось зима. Зараз розкрилася вся його краса. Я дуже довго не могла підібратися до цього парфуму. Я відчувала, що рано чи пізно я в нього закохаюся, я його зрозумію, тому його відкладала, поверталася знову, знову відкладала. І ось нарешті я його зрозуміла, і просто я в нього без тями закохана зараз. Це один зараз з моїх найулюбленіших фордів. Це тубероза бальзамічна. Тут багато дійсно цих бальзамічних, тягучих таких смол. Вона кремова при цьому. Ні в якому разі це ніяка не їстівна, не цукеркова тубероза. Так, вона складна, але от вся складність тут саме в бальзамічності, бо сама білоквітковість тут от якраз зрозуміла і проста. Проста по-доброму, по-гарному проста. А ось ця тягуча бальзамічність, вона може відлякати. Мені здається, наскільки пам'ятаю, там має бути кокос, і от в цьому випадку кокос дуже гармонійно. Я не дуже не хотіла сказати ненавиджу, не буду говорити так категорично, не люблю кокос, особливо такий от кремовий кокос, як в косметиці буває. Я люблю там кокосову воду, коли вона відтіняє ром, як в Малібу. Приклад, це в нас Virgin Island від Creed. Кремовий такий кокос я ніколи не ношу, просто його не можу фізично. Але тут він настільки гарно балансує ці смоли, такі щільні, жирні, оцю туберозу білокремову, що от всьому тут є баланс. Так, він специфічний, тут є така якась, от наче гостринка, можливо, це була б гостра така, знаєте, злюща тубероза, якби не оця кремовість, мабуть, це кокосу, або тут є кремовість сандалу, от я не пам'ятаю, що дає, або той і те, і інше. І оці бальзамічні смоли, насправді в холод це, неймовірно гарно. А знову ж таки, якщо вам цікаво, якщо хочете трошки погратися, потренувати свій нос, трошки поламати свій нос і ніс, і потім, щоб вам відкрилася неймовірна краса, візьміть відливантик. Я вам оцього парфуму ні в якому В ніякому разі не раджу брати зразу флакон, бо це таке дороге буде задоволення, якщо ви так з ними не потоваришуєте, але от я от в цю гру «Полюби мене» з цим парфумом от від всієї душі раджу, якщо ви любите такі цікаві, от дійсно цікаві, нестандартні. Я просто зараз від нього у захваті. А далі, хто мене дивиться постійно, то вже втомився від того, що я рекламую цей Spirit Cask від Jorum Studio. До речі, вже скоро, от пам'ятаю, що це було перед Різдвом, десь у грудні, тож треба моніторити, підписуйтеся на їх сайт, і я думаю, що вам прийде розсилка, повідомлення, вони раз на рік роблять великий розпродаж. Це гарний шанс скористатися і відкрити для себе цей бренд, якщо ви ще цього не зробили. І от Spirit Cask – це ваніль, яка людям не пахне ваніллю. Це дуже складна алкогольна ваніль. Це деревина, це бочки просочені алкоголем. Це глибоко, це об'ємно, це парфум-трансформер, який починається цим алкоголем, цією деревиною, цією такою яскравістю, а потім це така дзвінка, щільна ваніль. Це не стручкова ваніль, і це і не випічка, це саме от той розряд та група алкогольних ванілей. Ні на що не схожий, самобутній, яскравий. Один раз спробуйте, запам'ятаєте, що це він на все життя. В принципі, як і всі парфуми досі, що я показувала, вони такі самобутні, їх ні з чим не сплутаєш. Моя щира рекомендація вже впродовж кількох 2 років. Я його рекламую. Далі. Bvlgari. Всі ми знаємо бренд, звичайно, Bvlgari, але я зараз говорю про їх міру. Magnifying Myrrh з лінійки їх Amphor Allegra, і це екстракт. Вони йдуть по 40 мл. В принципі, вони їх позиціонують як ті, що наслоюються на їх основну лінійку приватну, саме Allegra в кольорових таких амфорах. Цукерки ми їх називаємо, бо вони дійсно більш виглядають як цукерки. Справді це амфори, як я почитала, ви також можете почитати опис дуже цікавий дизайну флаконів на їх сайт. У мене є відео про скульптурні флакони, я там розповідаю про різні такі цікаві флакони, чому вони саме такої форми. Так от, повертаємось до свого самого аромату. Він начебто створений, як і всі Essence, оці лінійка в білих флаконах, щоб доповнювати основну в кольорових, але як самобутній, самостійний, не самобутній, самостійний парфум, він, хоча він самобутній також, Він ідеально справляється з цією місією. Це солодка, радісна міра. Смолами може бути важко, так? Їх важко носити, вони такі щільні можуть бути, різкі можуть бути, під настрій, але це взагалі міра така радісніша, найсолодша і найлегша в носці смола. І ось якраз міра від Bvlgari, тому приклад, найяскравіший приклад ось таких парфумів, які легко, приємно, радісно носити. Він може бути святковий, обов'язково, до речі, його включу до святкової добірки. Також рекомендую познайомитися, він став моїм улюбленцем з усіх есенс, які я спробувала, і саме з ним я пішла одного дня з магазину. Наступний. Давайте покажу гарну ваніль. Багато, знову ж таки, хто про неї знає, але ось чому, ну, я майже не чую про неї на Ютубі. Це Laboratorio Olfattivo Vanhera. Хоча, коли я прийшла в бутік, то мені сказали, що він один з таких найпопулярніших парфумів. Чому його не рекламують блогери? <laughs> Не знаю, але давайте я буду його рекламувати. Це дійсно гарна ваніль. Це огортаюча, тепла, прикопчена ваніль на холод, вона вас просто ковдрою вкриває. Вона дуже дифузна, звичайно, це сучасна ваніль, вона також з амбродеревиною. Але це той випадок, коли амбродеревина, знову ж таки, не руйнує саму композицію, вона дуже так уміло вплетена. Сьогодні буде багато парфумів з амбродеревиною, вже в нас була Шан Фаталь з амбродеревиною, де вона майже не відчувається, бо там весь акцент на помадній пудрі ванільній. Тут весь акцент на копченій, такій прикопченій ванілі стручковій. Ось як зимова ваніль, мабуть, топова рекомендація. Далі. Боби тонка, це Tonkandy від Hermetica, якого я закохалася з першого затесту минулого року і зразу його по поверненню додому з магазину <laughs> замовила собі. Боби тонка, які пахнуть мені насправді молочними цукерками-карамельками. І потім, коли ти носиш, або коли ти його забагато нанесеш, ти розумієш, що а ні, це не молочні карамельки, це такі боби тонка, бо вони починають так солодко гірчити. От саме типовий такий прикопчена гіркота бобів тонка. Тут нема вишневості. Дуже часто боби тонка, от, наприклад, як в Герлен в їх бутіковій лінійці обігруються з оця грань обігрується вишневої кісточки. Тут абсолютно цього нема, тут акцент якраз на якійсь такій карамельній молочності, на ванільності.
Також мені він ні на що не схожий. Якщо ви спитаєте, які ідеальні боби тонка, я ж все ж таки скажу, що це Герлен, але вони більш вишукані, а ці більш сучасні і яскраві. Тож, якщо Tonkandy пройшов повз вас, я вам рекомендую. Сьогодні взагалі така добірка для тих, хто хоче не як у всіх, хто хоче не розхайповане, оригінальне, яскраве, тим не менш сучасне і цікаве. Далі, в цю добірку в мене потрапив Османтус від Софії Дольни. Османтус від Софії Дольни, як я вже розповідала, це про абрикосове варення і замшу. Комусь більше замші, комусь більше абрикосів. Мені от прямо абрикосове варення я не можу, я від нього просто в захваті. Я також буду говорити про нього дуже довго. Флакон в мене, якщо він все ще буде в наявності, з'явиться не скоро, тому що я не скоро очікую посилки з України. Але от поки я буду носити активно цей відливант, я його, правда, буду берегти, я вам буду про нього нагадувати, рекламувати. От просто замовте у Софії семпл, перевірте, що я вас не обманюю, що це ідеальні абрикоси, ідеальні замшеві абрикоси. І точно від вас буде пахнути не як у всіх. Всі будуть питати, що воно таке смачне і цікаве. <laughs> Просто, просто клас. Для мене це відкриття року. Далі, від House of Matriarch Beauty Wood. Це про сандал. Звичайно, сандал я не могла оминути, бо це моя зараз найулюбленіша деревина. Сандал може бути сухим, теплим, розсольним. Тут сандал теплий, кремовий. Крісті, авторка бренду, вона називає його гурманським сандалом, ванільним сандалом. От ванільності я тут, до речі, не відчуваю, але це такий кремово-горіховий сандал для мене. Ні граму розсольності тут нема. Тут є солодкість сухої, теплої деревини. Це деревина такого аж червоного кольору, суха, але от тепло-гаряча і кремова. Ця кремовість, вона просто вас також огортає. Це дуже багата деревина, дорога деревина. Це Beauty Wood також, якщо у вас є можливість, можливо, через когось замовити собі семпли. Думаю, що на Чорну п'ятницю також там має бути якісь 30 чи 50% знижки, тож слідкуйте, якщо ви в Америці, наприклад, якщо у вас хтось є і може вам переслати, або якимось чином. От Beauty Wood Мабуть, найідеальніший сандал. Хоча для мене найулюбленіший сандал – це білий сандал від Serge Lutens, але він там більш такий, там є трошки солонинки, там біла все ж таки деревина, також висохла вона так на сонці, а тут кремова зимня деревина. Кафтан від Yves Saint Laurent. Звичайно, це знятість, але він ще нікуди не зник, його ще можна десь вхопити. Це ванільний ладан. Перш за все, це про ладан, це дійсно це така святкова меса в церкві. Я ходила восени в ньому на концерт класичної музики в церкву, недіючу церкву, вона вже там 30 років не діє, її перебудували в концертну залу. Хто підписаний на мій інстаграм, той бачив Reels, я знімала. І ось ця церква, якась така піднесена атмосфера і ванільний шлейф. Тобто це не просто ладан, це дуже складний, дуже цікавий ладан. Від вас буде точно пахнути не так, як від всіх, вас помітять, вас запитають або поведуть носом, і це буде приємно. Це не відштовхуюче, це не буде, наче ви священник <laughs> і кадилом весь час біля себе махаєте. Ні-ні, це от сам парфумерний ванільний ладан. Тут є бензоїн, тут є така кока-кольність, певна цукровість, але дуже така делікатна і дуже стильна. Тож, кафтан. Що ще? SoOud Ouris. Це ніжний лактонний персик. Я подивилася, в Україні на кремчику він є в розпивах, тож <laughs> навіть залишку є. Біжіть і хапайте. Я от дівчатам присилала на сліпі затести, на затести на осліп, і він їм дуже сподобався. Вони сказали, що це дуже гарний, милий. Так, він спокійний, він досить тихий, але він непогано тримається. У мене просили говорити про стійкість. Всі Beautywood тримається не дуже довго, всі інші тримаються <laughs> дуже довго, тобто годин 6-7 впевнено вони будуть сидіти. Beautywood десь годинки 2-3. Ось, і цей 4-5 годин. Я забуваю весь час говорити про стійкість, бо я весь час оновлюю, тобто мені це не принципово, в мене немає звички оговорювати стійкість, ви мені можете нагадувати. Тож, про що він? Про такий лактонний, якийсь персиковий десерт з молочним кремом, персикова панакота для мене це. Він м'який, він огортаючий. І якщо подивитися піраміду, там здається, що там таке страшне, уду немає, можете забути, просто назва така бренду.
Він дуже носибельний, він дуже такий, як котенятко. І дуже приємно, його весь час хочеться вдихати. От біжіть всі зараз на кремчик і порадуйте того продавця, <laughs> розкупіть в неї залишок, і ви будете самі щасливі, що ви познайомилися з цим парфумом. Ну, от просто радість у флаконі, така дитяча посмішка, м'який, приємний. А я говорила, що піраміду, якщо там подивитись, можна злякатися, забудьте про піраміду. Так, тут єдине, що ви точно відчуєте персик, все інше таке згладжене, м'яке, делікатне. І не як у всіх. І ще в нас три парфуми не як у всіх. Це C'est Rebelle від Anthologie. Я чула про цей парфум вже від Наталки про парфуми і Юрія з Ukrainian Fragrance Community. Я з ним познайомилася на початку травня і просто також відкриття року закохалася. Це робота Елена, і Елена тут нам показує, як працювати з амбродеревиною, з сучасною амбродеревиною, так, щоб вона не виносила мізки, щоб вона не перекривала красу композиції. Це про імбир. Це про імбир в усіх його проявах. Це імбир у випічці, свіжий імбир, імбировий напій, сухий імбир, який ви просто можете собі уявити. Ну, для мене, скоріш за все, це якась випічка з величезною порцією. От ви просто не розрахували і висипали все замість там десятка грамів цього імбира і якоїсь суміші спецій для спецієвої випічки різдвяної. Неймовірно гарний, стійкий, дифузний про імбир. Також не залиштесь непоміченим, таким імбирем ніхто не буде пахнути, ви будете оригінальні. Щоб не як у всіх, то треба також можна скуповувати всю лінійку Dries Van Noten. Завдяки Діні, ще одній моїй парфумерній феї, я знайомлюся поступово з цією лінійкою. Я закохуюся поступово в цю лінійку, у мене просто широко відкриваються очі на те, як це гарно. Краса флаконів – це взагалі окрема мова, окрема історія. І останнє таке для мене вау, це була їх ромашка, лавандова ромашка. От зараз я відчуваю якийсь навіть шкіряний підтон, але це солодка лавандова ромашка, все, більш нічого говорити <laughs> не треба. Це от, ну, це дуже гарно. Ромашка тут кремова, оця замшевість тут кремова, така, те, що я сказала, шкіряний підтон, скоріш, кремова замша. І лаванда, досить така гучна, солодка лаванда, і це все разом дуже незвичайно. Тож зверніть на цю ромашку лавандову увагу.
Дякую вам велике, що були зі мною. А, до речі, бачите, я вдягла светр. Хто дивився моє відео про посилку з України, я там його показувала. Нагадую, що я його купувала у дівчини з Києва. Це не реклама, просто ділюся, мені просто дуже подобається неймовірна якість в'язки. Я залишу посилання на її інстаграм, якщо вам також цікаво, можете замовити собі там різних кольорів, з різними написами. Я собі з татушками такими замовила смішними. Головне, бережіть себе в цей непростий час і давайте будемо вірити в добро, перш за все, і все в диво, <laughs> в різдвяне диво. Ми скоро з вами починаємо зимовий перший місяць, і ось тут в мене є календар Адвент. Я потім нагадую вам, що 1 грудня ми його почнемо розпаковувати. Я вас всіх обіймаю. Бережіть себе, до нових відео. Бувайте!